Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це S S D-накопичувач фірми Patriot, підсерія Burst Elite. Він поставляється в такому напівпластиковому, напівкартонному кейсі. На самій упаковці вказані його характеристики. Він має товщину сім міліметрів, SATA підключення три та форм-фактор два з половиною дюйми. Це модель на сто двадцять гігабайтів. Також у лінійці, як ми можемо побачити на зворотній стороні, є маркування, що сто двадцять гігабайтів це мінімальна версія, та фактично два терабайти, а саме один дев'яносто два терабайти це максимальна. Отже, ми його зараз розпакуємо, він відкривається досить просто, можна просто зламати ось так та витягти сам кейс. Ось. На жаль, дуже погано, коли використовують такі пакетики, які доводиться ламати. Отже, на цій стороні в нас вказано штрих-код та його гарантійна наліпка. Якщо ви її видалите, то втратите гарантію. На цій стороні в нас нічого нема. Корпус повністю пластиковий, окрім кріплень під гвинти. Все, зараз ви побачите його тести та зможете зрозуміти, на що він здатен. Куплявся він в магазині MOYO та був доставлений через добу у відділення Нової пошти. Всім дякую за перегляд.